Світлана вже підходить, зараз ми будемо з нею говорити і спілкуватися, що взагалі відбувається і так далі.
Знаєш, що я була вчора у себе. Е, Я теж була у Києві вместе з тобою.
Ти була зі мною в Києві. Дивись, Світлана, така е, ситуація. Я знаю, що в тебе телефона нема.
Ну,
Той телефон, що я тобі подарував, його в тебе вже нема, да?
ну що?
Ну, скажи, як є, просто від душі скажи правду.
Та правду?
Нема його?
Нема, та не то, то е, як там, мене то без реально.
Нема телефона. Реально, реально, скажи мені правду, де той телефон, що я тобі його подарував? Де той телефон? Те...
Поламала я його.
Скажи правду, забрали батьки? З- Ти поламала і віддала батькам, да?
Я поламала. Да.
Привіт. Приятно вас дивитися.
Дякую, дякую. Їду т- до твоїх батьків і буду питати: перше, чого вони забирають телефон, і друге, куди вони дівають взагалі ці телефони, чи вони їх колекціонують, чи вони їх продають в ломбард і так далі. Бо це реально, ну, без жартів, і це вже мені надоїло. Я тобі кожного дня дарую телефони. Де ці телефони? Скажи мені.
А тебе касає.
Мене не касає, тому що це вже твої телефони і так далі. Але люди хочуть знати, де, де взагалі телефони твої всі.